Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні 96-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. 96-й, скоро ювілей, сотня. Та й по цих загальна кількість відео 170, до 200 потрошки йдемо. Ну що ж, працюємо спільно з вами. Я дійсно оцю роботу, особливо в відповідях на питання, ділю відразу навпіл. Половина справи – це те, що ви задаєте тему. Для мене, ви навіть не уявляєте, як важко самому підбирати теми, а наскільки мені простіше, коли їх пропонуєте ви. Ще малесенькі кілька вступних застережень. Ну, перше, як завжди, я закликаю, хто ще не підписався, підписуватися на мій YouTube канал. Так само буду завжди вдячний за поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки тощо. І мені приємно, і YouTube на це, як правило, реагує, піднімаючи вище такі дописи у стрічці рекомендацій. Ну і ще маленька деталь, мені порадили, я розумію, що в цьому є сенс, зробити щось одне з двох. Перше, тому що все-таки тільки постійні глядачі дивляться цю рубрику. Більшість нових, як правило, проскакують мимо неї і не заглядають. А тут дійсно серйозні теми ви піднімаєте. Одні мені радять згруповувати кожен раз в одному випуску однотипні теми і саме так їх обзаголовлювати. Я думаю, що це вам не сподобається, та й який тоді сенс простіше зробити тематичний окремий. Другий варіант – це все-таки вибирати якесь найрезонантніше питання, виносити його в заголовок, тобто переробити оформлення, а всередині працювати так, як і раніше. Я, мабуть, все-таки виберу другий варіант, але якщо щось підкажете, буду вдячний. А на цьому починаємо звично з вами роботу. І перше питання, яке я виставив з самого верху, воно для мене самого болісно. Я не маю на нього відповіді, але я його зачитаю і щось теж пару роздумів своїх з цього приводу. Дивлячись на сотні тисяч прихильників руського миру і московитської церкви в Україні, які демонстративно ніщо не ставлять нашу державу та її закони, а ще тисячі, какая разница, ой, якби тисячі, ой, не тисячі, просто опускаються руки. В моєму віці я вже не надіюся побачити Україну без всього цього. І що його робити? Знаєте, якби в мене була відповідь, що його робити, ну, я би, напевне, рвався далі в якусь політичну активну діяльність, я би не просто писав тут свої записи, оцінки, роздуми, не просто б ділився якимись аргументами і досвідом, а я би старався це реалізувати. Якщо ти знаєш, як робити, ти маєш іти туди, де це можеш реалізувати. Вдасться, не вдасться, прорвешся, не прорвешся, прислухаються, не прислухаються, шанси якісь є. У мене нема кінцевої відповіді. Я розумію, що можу робити я. Я можу про це писати, я можу про це розказувати, але, як правило, слухають ті, кому і так ці думки близькі, і хто і так всі свої висновки давним-давно зробив. Як виходити поза це коло? Ну, особисто в мене відповіді нема. Я розумію, що є люди, які можуть в цьому посприяти. Це певні знакові особистості, певні постаті, але ті постаті, Знаєте, ми побачили ті постаті, до яких прислуховується, а какая разница, і русский мир, і все інше. Більшість цих постатей, ну, на мій погляд, люди, які швидше будуть тягнутися назад. От закінчиться війна, трошечки стишиться оце наше патріотичне піднесення, і вони знову будуть розказувати про народи братія і тому подібне. Всі ті акторчики і все інше. Ну, на жаль. Є ті, які, можливо, якось вплинуть. І тому я обережно ставлюся до деяких людей, які кваліфікуються часто саме з певним проросійським бекграундом, навіть до того ж самого Усика. Отой бій, який був, і та поведінка, і ті певні події, які тоді відбулися, мені здається, що після них і під час них він повівся адекватно. Я розумію, ви мені напишете зараз в коментарях кучу ставлення до нього і до цього, але мені здається, що якась кількість і русского мира, і какої разницы десь, можливо, задумалася, можливо, вплинуло. Але, борони Боже, не таких, як Арестович, які навпаки проповідують і пробують нав'язати українцям саме отой русский мир. Ну от, це моє ставлення, а реально що можна зробити? Ну, реально є певний політичний процес. Нам потрібно, щоб люди з принципами, чи будь це Порошенко, його армія «Мова віра», чи будуть це дійсно патріотичні певні військові в майбутньому, чи будуть якісь інші, можливо, зовсім нові, кого ми сьогодні ще не знаємо, які колись прийдуть до влади, до реальної влади в Україні, щоб вони оце питання, яке ви ставите, яке вам болить і мені болить, щоб їм воно боліло. От коли воно буде їм боліти, от мені здається, що в тій ситуації вони за років 5 зможуть зробити певну стіну. От Порошенко збудував законодавчі норми певні для цього. Це було потрібно, це було добре. Не встиг. Далі прийшла саме а какая разница, обрала свого президента. І він почав це руйнувати. Війна скоригувала ці його плани, вона не дала можливості знищити і закон про мову, і декомунізацію, і все інше не дала розвалити. Але це підмило трошечки підґрунтя, воно збереглося. Тому, хто захоче знову цим серйозно, ґрунтовно зайнятися, це буде неймовірно легше. Законодавство є, досвід певний є, усвідомлення є. Просто потрібно 5 років серйозно над цим працювати. Ну і плюс, знаєте, трошки легше буде, коли, дасть Бог, мені так хочеться вірити, що це станеться, зруйнується ота імперія зла, бо звідти ж йде пряма агентурна робота, весь цей русский мир і плекання в українців, докази, що і вам какая разница, всі і так погані, хороших у вас нема, вашої країни нічого доброго не виросте і все інше, вони ж нав'язуються звідти. І от коли раптом цього не стане, або вдасться якимось чином, ну знову питання доброчесної української влади, максимально відділитися від тої московської біди якимось муром ментальним, психологічним, мені здається, що це тоді спрацює. Зараз поки що і зовнішній фактор, і внутрішній фактор цієї і какої разниці, і відверто прорашистського всього того, що в нас крутиться, він, на жаль, дуже багато що руйнує, і мені самому важко уявити, як зараз це все подолати. Ну, от кожен робимо те, що можемо, по максимуму. Все.
Наступне питання. Знаєте, воно не зовсім з моєї сфери, але я, в принципі, маю якесь своє судження, тому я ризикну відповісти. Чому Китай байдуже ставиться до дорогої нафти? Міг би якісь рухи робити, щоб саудити та інші більше нафти продавали. Знаєте, насправді для Китаю зараз ця проблема серйозно не стоїть. Китай так допомагав Росії випродувати свою нафту перший рік санкцій, коли в них дійсно була загроза обвалу, повного обвалу бюджету. Він в них викупив все, що міг, за фактично демпінговими цінами, ультранизькими, але він забив усі свої сховища, він переповнив все, що можна. А плюс зараз ще й паралельно на фоні цього в Китаї почався дуже серйозний економічний спад. І відповідно те все, що вони закупили, масово закупили, воно їм зараз не реалізовується. Мені здається, що в Китаї зараз попит на нафту, нафтопродукти сильно знизився. І от тому він ставиться до цього байдуже. Ну, не зовсім байдуже. Китай трохи розгублені, як ставитися, як робити, але вони не заперечують. Тим більше вони розуміють, що піднімання цін на нафту рятує поки що російську економіку. А їм поки що на даний момент Раша як певний, ну, вже молодший брат Китаю, другорядний, підрядний, але поки що важлива. Мені ж казав дуже високий китайський чин, керівник міжнародного відділу ЦК Компартії Китаю, це вищий міністр закордонних справ китайської. Я його приймати мав честь в себе в своєму кабінеті, ну, в нас в комітеті, коли там були якісь накладки. І коли йому там пожартував в кінці, у нас дуже гарна розмова вийшла. Знаєте, ми один до одного мали протокольно ніякого стосунку. Ми просто закрили діру в той момент, коли був провал якийсь з Литвином, з його там зустрічю, а він мав його приймати. І, відповідно, ми гарно, просто жартівливо, добре поспілкувалися. І він мені в кінці на мої отой тост, що у нас є такий, знаєте, тост побажання за мир, дружбу і співробітництво на українсько-китайському кордоні, сказав: пане Чорновіл, не прискорюйте позиції. Знаєте, що в нас щось дуже подібне записано в сторічному стратегічному плані розвитку Китаю. Вони не поспішають. І руйнування Росії їм поспіхом зараз ще не потрібне, воно їм зараз і недоречне. І тому, коли зараз Раша більше заробляє, і вже навіть на надпорогових цінах на нафту і нафтопродукти заробляє більше, вони, в принципі, не проти цього. Це її підтримує при житті. Для нас це проблема, для західного світу це проблема. А Китай це поки що підтримує. Плюс високі ціни на нафту і оця гра з цими цінами підтримує його нинішнього їхнього союзника Саудівську Аравію та Іран їхній союзник. От вони граються в цю гру. Це погана гра, для України погана. Китаю вона зараз байдужа. Якщо в них підвищиться рівень економіки, якщо раптом почнеться зростання, повірте мені, вони швидко знайдуть свої методи. Ну, але поки що це їхні інтереси, це їхні ігри. Ми на них не впливаємо.
Наступні питання. Ну, власне, два питання окремі будуть, але вони від одної людини. Здається, що насправді Зе контролює Коломойського, поки має владу. Як думаєте, якщо США буде притискати Зе за корупцію, чи видасть він олігарха замість себе? Потім може націоналізувати 1+1 та 2+2 і таке інше, і крутити себе там 24/7. Знаєте, і так, і не зовсім так. Коломойський пов'язав своїх певних соратників, союзників. Може, тоді він ще не думав, що Зеленського буде розкручувати політичну фігуру, а може й думав, тому що вже йшли тоді певні оті серіали і все інше. Він пов'язав їх криміналом. Зеленський є, це доказано отою КРОУ аудиторською фірмою, що Зеленський, його актори з кварталу і ряд журналістів Коломойського виводили з України, і це, наскільки я розумію, робилося під прямою егідою саме в першу чергу Зеленського, вкрадені у вкладників Приватбанку кошти. Оцей злочин, по якому зараз виставляють претензії Коломойському. І звинувачення, не претензії. І річ в тому, що сума, яку вивів Зеленський сотовариші, як казали тоді розслідувачі, 40 мільйонів доларів. Це десь, ну, це більше мільярда, менше ніж 1,5 мільярда, я так розумію, в гривнях. І якщо хоч один долар з цієї суми попав до Сполучених Штатів Америки і там був відмитий як брудні гроші, повірте мені, Зеленського будуть шукати по всьому світу, і він своє життя закінчить не десь на Оманській віллі, а закінчить в американській тюрмі. І я думаю, що Коломойський йому зміг пояснити дуже детально і доступно, де зберігаються докази того, що він якусь частину цих грошей таки промив у США. І я думаю, що це може бути дуже серйозний засіб впливу на Зеленського, сильніший, <coughs> перепрошую, ніж пропагандистські ресурси Коломойського. Тому що справді захопити його медіахолдинг Зеленському зараз було б зовсім неважко. А от чомусь на це не ризикує. От зараз оті події з Коломойським, так це ж на прохання Коломойського все відбувається, щоби перекрити після повернення антикорупційних оцеї інфраструктури, які всі були в США, де їм все дуже детально і вміло пояснили, після їхнього повернення, щоб вони реально не взялися за Коломойського і, можливо, не видали США. І відразу в нього раптом відновилося українське громадянство неочікувано, хоча б слугам не пояснили, вони там вирішали, ні, в нього немає українського громадянства. Виявляється, відновили тихенько. Ну як, не відновили, просто переписали знову той старий указ Зеленського або перебрехали, ніхто ж його не бачив оригіналу, справжнього оригіналу, а не копії. І от тому мені здається, що зараз всі ігри йдуть за партитурою, яку розписав Коломойський. Зе грає в його гру. Але якщо сильно притиснуть, а якщо ще дадуть якісь гарантії, що за це конкретно проститься, А можуть же знати, вже можуть знати, що там ті гроші відмивалися в США, то в такому випадку, може, це і станеться. Зараз багато почали писати, що Зе зараз забере в нього цю імперію медіа. Знаєте, я дуже сумніваюся. До речі, був закид, вже зроблю ретроспективу минулої, був закид Петру Порошенку, в тому числі я казав, що коли було оголошено арешт на майно Коломойського, так, не так просто вивести напряму на точне підтвердження, що це саме активи Коломойського, медіахолдинг 1+1. Але його треба було арештувати і, борони Боже, не узурпувати собі, негайно виставити на продаж і продати якомусь американському, австралійському, британському медіамагнату і ліквідувати цю злоякісну пухлину. Знаєте, мені від Порошенка тоді переказали, знаєш, цього не можна зробити, тому що починається виборчий період. Все. Входити в виборчий період з тим, щоби конфіскувати чи закривати медіа, Порошенко не буде. Плюс з Заходу, які Коломойського дуже не хотіли і не любили, але вони казали, ні, медіа рухати не можна, не можна, не можна. Слухайте, від Порошенка стільки вимог було до нього, стільки виставляли, тепер самі побачили, що на себе накликали. Я думаю, що там дещо зрозумів, а дехто і не зрозумів. Ну, на жаль, цього так ніколи і не сталося. А Зеленський, я думаю, він залежний від Коломойського не тільки по медіавпливах, але й через компромат. І друге питання. Навіщо поплічникам Зеленського його другий термін? Логічніше вкрасти якомога більше, що вони вже зробили на 10 поколінь вперед, і втекти в Мексику, аніж бути під ковпаком УЗ. Знаєте, от у мене ніколи не було багато грошей. І я думаю, в людини, яка задає це питання, так само, як і в мене, багато грошей ніколи не було. І тому ми, в принципі, ми задоволені, коли маємо якусь нормальну, більш-менш зарплату, відчуваємо, що ми можемо собі дозволити, ну, це взагалі вершина мрій, коли ти можеш забезпечити собі там нормальне, більш-менш достойне життя, гідне життя, можливість десь поїхати на відпочинок влітку, мати певність, що ти забезпечив своїх дітей. І нам здається, от мені так, що це, в принципі, вершина мрій, і нічого більшого мені не треба. От я собі не можу уявити, що твориться в головах тих, які вже заробили, нагребли мільярди, і їм ще хочеться, хочеться, хочеться. От я знаю декого з мільярдерів особисто, і в них мені подобається. Так, там є розкоші дуже багато, але в них основне питання все-таки в першу чергу це створення бізнес-імперії, розбудова виробництва, ще там щось. Це публічний процес, це біржовий процес тощо. Цих я ще розумію. От зрозуміти тих, які гребуть і крадуть, от в стилі Коломойського, в стилі Сук Зеленського тощо, мені неможливо їхню голову не залізу. Але я десь чув від подібних людей, коли я за ними поряд сидів в Верховній Раді, що кожен, хто має мільйон, хоче мати 2 мільйони.
Кожного, хто є мільярд, хочеться мати 2 мільярди, а там вже починається відчуття гонору, а я найбагатший, а в мене там прибутки і все. В них якась своя інша логіка, вона не співпадає з нашою. І вони, доки вони мають можливість гребти і вкрасти, вони точно не хочуть цього позбутися. Вони будуть це робити. Це пункт перший. Пункт другий. У них є віра і надія, що тут буде все спокійно завжди, що вони законсервуються владі назавжди. От вони в це вірять, що їх ніхто не знесе. Не всі, але багато хто вірять. І в них немає певності, а що там буде десь за кордоном, в Мексиці. А раптом їх почнуть шукати за якесь відмивання грошей в США, оте, що я попередньому говорив. А там видача діє. Не так багато країн, з яких вже зовсім ніхто не видає, а відслідкувати гроші можна, і їх є певний острах. А я думаю, що ще в Зеленського попереджають декого там, дехто. Я думаю, що це все-таки більше робота Татарова, він вміє такі попередження задавати, сказати: знаєте, хлопці, ви можете, звичайно, драпанути, але ми ж ваші матеріали маємо, ми ж їх спустимо куди завгодно, а ми ж і деякі ваші офшори відслідковуємо, плюс Panama Papers, там, де засвітився Зеленський. І його слуги там засвітилися. Не всі, просто про них не подавали, бо вони трошки дрібніші там сошки. Але вони розуміють, що їхні офшори і їхні вкрадені десь там рахунки виведені можна знайти. І тому, доки можна, вони стараються законсервувати свою владу тут. Тут, де вони вірять, що вони зможуть оцих какая разница дурити вічно. От вони так думають, що вони зможуть. Ну от Зеленський стане їм вже неприйнятним, не буде народ на нього реагувати. Ну давайте якось Притулу висунемо або Поворознюка, і будемо далі жити, поживати і крадених грошей наживати. Я думаю, що десь оці мотиви в них є. Вони тримаються зараз за Зеленського, тому що тут вони відчувають якусь певну більшу гарантію для награбованих грошей свого майбутнього. От, власне, все. Так, а наступне питання таке трошки більше. Саме питання дуже коротке, але процитую все. Це постійна глядачка, просто пізнаю, тому що вона весь час нагадує, що вона в Данії живе. Вітання з Данії. До речі, хоча в Данії рояль на зустрічах присутній не був, але в новинах про підсумки візиту Зе уривок цього номера, ми знаємо ту ганьбу, про яку йдеться, показали. Це багато що говорить про ставлення до цього лідера сучасності. Допомагають Україні, <clears throat> а цю ляльку терплять. До речі, відразу включаюся, я не один раз казав, доки війна, доки Україні потрібна максимальна підтримка і допомога, і порятунок, там старається мовчати, але вже прориває. Оце зараз про Данію сказано, а я знаю, що в Франції, в Італії, ну вже просто розгромна преса, і в Америці розгромна преса, особливо там по Резнікову, по інших, та й по Зеленському. Тому мовчать все менше.
Значить, і вже терплять все менше. Тепер питання. Як ви ставитеся до того, що все частіше <clears throat> стали вживати вислів «Велика Україна»? Мені чомусь від цього якось не по собі, бо руснявим духом воняє, це вони такі там всі схибані на своїй величі. Навіщо нам повторювати їхні наративи? Україна прекрасна, мужня, пасіонарна країна. Вона найкраща для українців. А оце величіє хай залишається з недоімперією, яка обов'язково впаде. Дякую, слава Україні. Героям слава. Слухайте, мені теж не подобається. Насправді, велика, Большая Русь, Велика імперія, все, а Велика Угорщина, а Романія Маре те ж саме. Це ознаки імперського синдрому. Це поганий синдром. Треба робити порядок в себе. Є, звичайно, етнічні старі українські землі, де жили українці, які освоювалися українцями. Є Кубань, є Пряшівщина, Словаччина вся північна, є Лемківщина, яка тягнеться ледь не до Кракова, де жили українці. Але там зараз українців майже нема. А там на Кубані, на Росії вони настільки зрусифіковані, що ліпше нам навіть про них особливо і не згадувати. Це не буде добрий набуток. В Польщі відбулася акція Вісла, ті масові депортації, переселення. Там не лишилося практично українців, зовсім-зовсім обмаль. В Словаччині вони є, але там дуже сильно затруєні русинством. Воно нав'язане, і воно як державна політика досі там триває, і вона в сильній мірі антиукраїнська. Слухайте, давайте забуватися про якусь можливість розростання територіального. Давайте зростати духовно. Оте, що каже авторка питання, мені воно теж подобається, імпонує. Давайте зробимо справжній рай, справжню Європу, справжню велич внутрішню в Україні. Велика Україна, це можна трактувати дуже по-різному, цей термін, але він має вже такі прецеденти, що він саме сприймається в певній мірі територіальним розростанням. Отак, як для угорців тріанонські болі фантомні, і вони не можуть його позбутися. Як на мене, ну, я б не вживав цього терміну. Я, до речі, його рідко чую, бо я не дивлюся от того телемарафону і всього. Мені казали вже, я вже чув від інших, що там деякі слуги починають гратися в ці ігри. Ну, в них же ж, розумієте, в них же що? Перше, в них російський синдром. Вони ментально росіяни. Ментально. І тому вони це переносять на Україну. При тому, що Зеленський більше старається бути маленьким Лукашенком, ніж маленьким Путіним. Реально, де-факто. Але оце російський побєдобєсія, оці величія, все інше в ньому сидить. Його слуги від цього це переймають, і його журналістики від нього це переймають, і тому подібне. І тому це десь лізе більше всього звідти. Ну і плюс пиха, в нас же ж Зеленський лідер, на нього ж весь світ молиться, великий лідер, велика Україна. Слухайте, це все від дурної пихи, а не від внутрішньої величі. Внутрішня велич творить героїв. Герої воюють за ту Україну, яку ми маємо, яку ми маємо відвоювати, яку, на превеликий жаль, ворог сьогодні топче, і дехто ворогу відкривав ворота для того, щоб він всю Україну захопив. Тому Сам термін, ще раз кажу, його можна кваліфікувати дуже по-різному, але мені здається, що він, мабуть, він недоречний саме через аналогії з деякими іншими країнами. Наступне питання. Пане Тарасе, що це за новітній сталінець, який сьогодні, ну це 6 вересня, виступав у формі під Сталіна? Це він хоче якось нас налякати? Я так розумію, що, мабуть, йде про Зеленського. Я не бачив, бо я не дуже дивлюся ті всі відосики, бо я бачу в сталінському френчі регулярно, берівському саме френчі, появляється Єрмак. Може, про нього мова? Ну, в Єрмака це йому хочеться, в нього грушне минуле, ну він грушник. Він в грушному бізнесі там задіяний, його батько грушник, ну, не приховано, його брат Денис засвітив грушну роботу, грушну посаду їхнього батька, де він, очевидно, з Дмитрієм Козаком, грушником мав справи. Тому, насправді, дійсно, у Єрмака до грушного і того сталінського є потяг. У Зеленського теж є потяг. Але я думаю, що тут <clears throat> нікого він особливо не хоче цим налякати. Це просто елементарний несмак. Несмак і нерозуміння, і мавпування з того, що йому було завжди близьке десь по родинній лінії. Косоворотка, пригадуєте? Слухайте, мені запам'яталося, коли навіть ОПЗЖист, причому такий досить неприємний ОПЗЖист Волошин, пригадує, той, що втік вже з України, тоді заявив на день вишиванки, коли Зеленський одягнув косоворотку, каже: слухайте, ну нас то називають абсолютно тут проросійськими, ми не відмовляємося, ми тут не носимо ті не вишиванки, все, але одягнути косоворотку на день української вишиванки, каже, навіть в нас в ОПЗЖ би ніхто не додумався. От в Зеленського це в крові, в нього нема українства в крові, просто. Це мова йде не про національність. Є ідеальні люди інших національностей, прекрасні українці. Мій батько був оцей одним з найголовніших авторів, впроваджувачів теми українська політична нація, в якій твоя національність – це є твоє рідне особисте. Але нас єднає певне українство. Його з нами українство не єднає. А що стосується френчів оцих, чи оцих, ну, в стилі під сталінську форму тодішню, то я думаю, це від діда. Я не вивчав детально біографії родоводу Зеленського, але всі вже стільки написали, що його дід був МГБшником і нібито розстрілював отой виступ криворізьких робітників, коли там піднялися бунти через страшний соціальний стан, просто страшний. І ніби він їх розстрілював. Ну, зрозуміло, що такий генетичний код нікуди не зникне, він в ньому буде назавжди. Так, пане Тарасе, ви раніше говорили про синдром тоталітарної неадекватності. Могли б розказати детальніше? Ой, так, я можу про це годинами говорити. Це моя стара історія, коли я бавився великого психолога. Я писав статті в німецький один журнал психологічний, доки мене не викрили, бо я ж підписувався професор Чорновіл. Ну, авантюрник був, звичайно, це був початок 90-х. І я тоді понавигадував кучу всяких синдромів, всього іншого. Я вже тут розказував про синдром турецької повії, а це Дещо пізніше ми його обговорювали про цей синдром і логіку цієї критичної межі абсурду чи маразму в суспільстві. Ми її розробляли разом з Романом Чайкою, цю теорію. Так от, це все мої певні вигадки, але насправді я їх обґрунтовував, мені здається, в них є сенс. Що таке тоталітарна неадекватність? Людина, яка відкрита до якоїсь зовнішньої інформації, вона нею користується, вона її вивчає, вона просувається у владі. І крок за кроком, сходинка за сходинкою, вона починає бронзовіти, вона навколо себе починає ставити в оточення людей, які тупіші, дурніші, примітивніші за неї, які не будуть їй вказувати на її дурість, на її помилки, на її неадекватність тощо. І вона починає створювати навколо себе замкнутий світ. В цьому абсолютно не відрізняється між собою <clears throat> і Зеленський, і Путін, і багато інших різних людей авторитарної закваски, тих, які хочуть бути тоталітарними. Вони не хочуть чути іншої думки. Якщо інша думка до них проривається, то це враги, подкопи делают, це диверсія, це ІПСО і все тому подібне. От коли людина доводиться до межі, перше, коли й бояться приносити іншу інформацію, але основне в моїй цій теорії було, коли вона відмовляється сприймати іншу інформацію, коли за це вона готова карати тих, хто її приносять, і в неї внутрішнє відторгнення. Я це знаю дуже добре, бо я з такими людьми особисто спілкувався, які, коли ти їм починаєш на це вказувати, в них просто отак. Все, планка падає, ні, цього не може бути, все, ти не правий автоматично. Це в інших випадках буває, не тільки через тоталітарну неадекватність, але при зростанні кадру, при зростанні кар'єрному людини, в яких є дуже серйозні авторитарні замашки, вона дуже часто буває майже безвідворотною. Тому Зеленський, Путін і інші подібні люди мають саме до неї схильність. Це дуже коротко, там насправді теорія була довша. Так. О, наступне питання. Так. А, ось. Вчора почула від Дроздова заклик до політичних сил бойкотувати та не приймати участь у можливих наступних виборах. В коментарях цю ідею з захватом всі підтримували. Але я думаю, що це дуже погана ідея. Вона, може, і спрацювала в якійсь іншій ситуації, але не з наперсточниками, бо ті аферюги тільки радісно потруть ручонки та наклепають десятки фальшпартій та кандидатів, і тоді точно будуть вибори без вибору. Як ви ставитеся до цієї ідеї і що це наївність чи підігрування зе-корпоративу? Починаю з кінця. Я непогано знав минулі роки Дроздова. Ми спілкувалися, я часто був в нього в ефірах, ми після того багато говорили. Ну, він завжди був поведений на антипорошенківстві, просто до крайності, але у нас були відносини більш-менш нормальні, спокійні, які зводилися до того, щоби, ну, не плювати один одному в душу, і тому при мені він принаймні щось негативного не говорив, і тому ми могли нормально спілкуватися. Так от, На мій погляд, це не є спеціальне під Зеленського, це не є агентурна робота жодним чином, це є його такі переконання, які виходять з принципу, зокрема, підсвідомого принципу, який в нього досі зберігся, аби не Порошенко. Він розуміє, що головний лідер опозиції, який чи не єдиний, хто може серйозно розігрувати якусь роль на наступних виборах, той самий Порошенко. Переможе, не переможе, не має значення, він буде знаковою постаттю, автоматично його партія буде чи не єдина, яка з реальних опозиційних може попасти в парламент. А для Дроздова, якого це стало проблемою десь внутрішньою якоюсь психологічною, це неприємно, він цього не хоче. І плюс паралельно з тим, ну от є люди, які на цьому ставлять пункт, не прораховуючи майбутнє. От не всі думають про наслідки. На мій погляд, це дуже небезпечна ідея. Так, ви написали все правильно, будуть фальшпартії, їх назвуть патріотичними і скажуть, у нас весь спектр представлений від проросійських до ультранаціоналістів. А те, що вони всі на Банковій створені і там звідти зарплату отримують, це нікого особливо тут вже і не переконає. І тому має бути реальний спектр тих політичних сил, які можуть протистояти цій владі. Вони мають іти на вибори. Інша річ, що ті, які точно не мають шансів на проходження, а таких ми бачимо багато. Ну, слухайте, люди, ну не лізьте, ну не відтягуйте тупо голоси. Ліпше знайдіть, якщо у вас є хтось дуже знакові лідери, ліпше домовтеся, щоб їх включили в загальний список. Не розтягуйте голоси. А от те, що демократичні патріотичні сили на противагу тій владі мають іти на вибори і протиставлятися їй в реальній боротьбі, це точно. Тим більше в нас немає нижнього порогу. Хоч один виборець візьме участь в виборах, і вибори будуть дійсними. Все, слава Україні, завершуємо.